Чи спадало вам на думку, що сотні тисяч садівників просто зараз звіряються з місячним календарем, щоб вирішити, садити моркву сьогодні чи зачекати до завтра? Для одних це непорушний закон, для інших – пережиток минулого. То де ж істина? Місячний календар для підзимового посіву в листопаді – це справді робоча схема, що передали нам предки, чи гарний міф, який може коштувати нам майбутнього врожаю? У цьому відео ми проведемо повне розслідування. Обіцяю, до кінця ви точно знатимете, чи варто довіряти місяцю своє насіння і що насправді визначає успіх підзимових посадок. І головне питання, на яке ми відповімо: чи може сліпе слідування календарю не допомогти, а навпаки нашкодити? Давайте розбиратися. Щоб зрозуміти суть цього суперечливого питання, давайте повернемося до витоків. Ідея про те, що місяць впливає на земне життя, стара як світ. Давні цивілізації від Єгипту до Вавилона спостерігали за нічним світилом. Вони помітили, що місячні цикли збігаються з припливами та відпливами, з деякими аспектами поведінки тварин і, як їм здавалося, зі зростанням рослин. Ця мудрість передавалася з вуст у вуста, з покоління в покоління. Вважалося, що як місяць притягує величезні маси води в океанах, так само він впливає і на соки в рослинах та вологу в ґрунті. Так і народився місячний посівний календар – система, яка приписує певні садові роботи залежно від фази місяця та його положення в знаках зодіаку. Це красива і дуже давня традиція, просочена віковою спостережливістю. Але питання в тому, чи витримує вона перевірку сучасними знаннями. Отож, спершу послухаймо аргументи захисту. У чому ж головний аргумент прихильників місячного календаря? Усе обертається навколо гравітації та світла. Основна теорія стверджує, гравітаційне поле місяця, яке викликає океанські припливи, так само впливає і на воду в ґрунті, і на соки всередині рослин. Згідно з цією логікою, на місяць, що зростає, коли його тяжіння нібито сильніше, вся волога та енергія прямують угору, від коренів до листя та плодів. Це вважається ідеальним часом для висаджування рослин, у яких ми цінуємо надземну частину – салатів, зелені, томатів. Візуально це можна уявити як невидимий приплив, що допомагає насінню прокинутися і тягнутися вгору. Звучить логічно і навіть поетично, чи не так? Ця ідея лежить в основі більшості рекомендацій і є наріжним каменем усієї системи місячного садівництва, створюючи зрозумілу та просту модель для дій.
Другий важливий аспект у теорії місячного впливу – це світло. Ті, хто дотримується цього календаря, вважають, що кількість світла, яке відбиває місяць, також відіграє свою роль. У період зростаючого місяця від молодика до повні ночі стають світлішими. Припускається, що це додаткове, хоч і слабке, світло стимулює ріст листя та надземної частини рослин. Воно ніби подає сигнал до активного фотосинтезу навіть у темну пору доби. Натомість під час спадного місяця, коли ночі темніють, енергія рослин навпаки концентрується в коренях. Цей час вважається сприятливим для висаджування коренеплодів – моркви, буряків, картоплі. Тобто логіка дуже проста. Більше світла вгорі – росте верхівка, менше світла – ростуть корінці. Ця концепція доповнює гравітаційну теорію, створюючи цілісну картину місячного диригування життям рослин. Не слід також ігнорувати і так звану народну мудрість. Мільйони людей по всьому світу щороку дотримуються місячного календаря і стверджують, що він працює. Моя бабуся завжди садила на зростаючий місяць, і врожай був розкішний. Такі історії ви, мабуть, чули не раз. Цей величезний обсяг особистих історій, що передаються з покоління в покоління, створює потужний ефект соціального доказу. Коли багато людей навколо вас впевнені в ефективності певного методу, важко не піддатися цьому впливу. Такий досвід, навіть якщо він не підтверджений суворими науковими даними, формує нашу культурну традицію. Для багатьох садівників це не просто агротехніка, а частина ритуалу, зв'язок із предками та природою. І це вже має величезну цінність. І наостанок кілька слів про психологію. Для багатьох садівників місячний календар – це передусім інструмент для планування і джерело впевненості. Городництво, особливо в зонах ризикованого землеробства, це заняття, сповнене непевності, заморозки, посуха, шкідники. Існує безліч чинників, які ми не можемо контролювати. Місячний календар дає чітку та зрозумілу структуру. Сьогодні садимо, завтра поливаємо, післязавтра не чіпаємо. Це створює ілюзію контролю над природним хаосом. Дотримання плану заспокоює, мотивує і змушує нас бути уважнішими до свого саду. Людина, яка слідує цьому графіку, частіше навідується на город, пильніше стежить за рослинами і в підсумку її шанси на успіх справді зростають. Але чи справді причина в місяці?
А зараз розглянемо аргументи скептиків та науковців. І почнемо, звісно, з головного козиря прихильників місячного впливу – гравітації. Так, місяць справді викликає припливи. Але давайте оцінимо масштаби. Гравітаційний вплив залежить від маси та відстані. Океан – це, безперечно, гігантська водна маса. А скільки води міститься у верхньому шарі ґрунту чи у маленькій насінині? Наукові розрахунки свідчать, гравітаційний вплив місяця на молекулу води в ґрунті в мільйони разів слабший, ніж, скажімо, поверхневий натяг самої води або капілярні сили в ґрунті. Ба більше, гравітаційне поле трактора, що проїжджає сусіднім полем, чи навіть самого садівника, який схилився над грядкою, матиме на цю воду незрівнянно більший вплив. Таким чином, ідея так званих ґрунтових мікроприпливів з точки зору класичної фізики є, на жаль, неспроможною. Далі перейдемо до другого аргументу – місячного світла. Справді, в повний місяць уночі світліше, ніж у молодик, але чи достатньо цього світла, щоб вплинути на фотосинтез? Порівняймо. Інтенсивність сонячного світла у ясний день становить приблизно сто тисяч люксів, а інтенсивність світла від повного місяця в найбільш ясну ніч лише близько нуль цілих двадцяти п'яти сотих люкса, це в чотириста тисяч разів менше. Рослини еволюціонували, щоб реагувати на надпотужний потік енергії від сонця. Для них місячне світло – це наче світло від далекого ліхтарика для людини, яка стоїть у яскраво освітленій кімнаті. Воно просто не реєструється рослинними клітинами, як суттєве джерело енергії для росту. Саме тому теорія про стимуляцію росту листя місячним світлом не має наукового підтвердження. Тож повернімося до бабусиних методів і справді гарного врожаю. Тут наука оперує двома важливими поняттями – кореляцією та причинно-наслідковим зв'язком. Якщо дві події відбуваються одночасно, це ще не означає, що одна викликає іншу. Можливо, бабуся саджала огірки на зростаючий місяць, і саме в цей період стояла ідеальна погода, тепла і з помірними дощами. Врожай був гарний. Але причиною була саме погода, а не місяць. Місяць був просто фоном, випадковим збігом. Щоб довести причинно-наслідковий зв'язок, потрібні контрольовані експерименти, де всі умови, окрім однієї фази місяця, абсолютно однакові. І от якраз із такими експериментами у місячного календаря великі проблеми. І це підводить нас до найвагомішого наукового аргументу Протягом останніх ста років по всьому світу було проведено безліч наукових досліджень, які намагалися підтвердити або спростувати вплив місяця на врожайність. Науковці у контрольованих умовах, у теплицях чи на дослідних ділянках висаджували ті самі культури у різні фази місяця, забезпечуючи їм ідентичний полив, температуру та догляд. Результат переважної більшості таких досліджень був єдиний – жодної статистично значущої різниці у рості, розвитку та врожайності рослин, висаджених за місячним календарем чи без нього, виявлено не було. Наукове співтовариство сходиться на думці, що місячний календар не має під собою доказової бази. Для науки це агроастрологія, а не агрономія. Що ж тоді справді важливо для посіву під зиму, якщо не місяць? Правило номер один, найголовніше і непорушне – це температура ґрунту. Суть підзимового посіву полягає в тому, щоб насіння пройшло стратифікацію, тобто загартування холодом, але не проросло до весни. Якщо ви посадите його надто рано, у теплий ґрунт, воно зійде під час перших же заморозків і загине. Якщо надто пізно у вже промерзлий ґрунт, це буде фізично складно зробити. Ідеальний момент настає, коли встановлюються стабільні холоди. Температура ґрунту має впасти до плюс двох-трьох градусів, а вночі вже мають фіксуватися стійкі приморозки. Саме на термометр, а не на календар, має дивитися садівник у листопаді. Другий за важливістю фактор – це, звісно, реальна погода і, відповідно, прогнози. Місячний календар геть не зважає на те, чи буде у той сприятливий день крижаний дощ, ураганний вітер чи, навпаки, настала аномальна спека. Уявіть ситуацію. Календар радить садити моркву саме сьогодні, але на вулиці плюс десять, і синоптики обіцяють тепло ще цілий тиждень. Якщо ви посадите насіння в таких умовах, ви гарантовано спровокуєте передчасне проростання, і воно просто загине. Або ж навпаки, календар радить зачекати ще тиждень, але ви бачите, що зараз ідеальні два-три дні з підмерзлим ґрунтом перед снігопадом. У такому разі діяти треба негайно. Погода завжди повинна мати пріоритет над будь-якими астрологічними чи місячними прогнозами. Є ще один фактор, який впливає на результат у десятки разів потужніше, ніж фаза місяця. Це, безперечно, правильна глибина загортання насіння. Під час підзимового посіву насіння завжди садять трохи глибше, ніж навесні. Зазвичай це близько трьох-чотирьох сантиметрів.
Це роблять для того, щоб насіння не вимило талими водами і не видуло вітром протягом довгої зими. Занадто мілка посадка призведе до того, що насіння опиниться на поверхні, загине від морозу або стане легкою здобиччю для птахів. А якщо заглибити занадто сильно, то навесні у паростків просто не вистачить сил пробитися на поверхню ґрунту. Ця, здавалося б, проста агротехнічна деталь вимагає уваги та точності. Дотримання цієї норми принесе вам набагато більше користі, ніж постійні спроби вгадати правильний місячний день. Звісно ж, величезне значення має правильний вибір культур. Далеко не всі рослини підходять для того, щоб сіяти їх під зиму. Чудово переносять цю процедуру холодостійкі культури, насіння яких потребує природної стратифікації. Це насамперед морква, буряк, пастернак, часник та цибуля-сіянка. Також під зиму можна висівати багато зелені та прянощів – кріп, петрушку, кінзу, шпинат, різні види салатів. З квітів чудово почуваються аквілегія, айстра, дельфініум і лаванда. А от намагатися посіяти під зиму теплолюбні культури на зразок огірків чи кабачків – це стовідсоткова гарантія провалу. І неважливо, в який би родючий день за місячним календарем ви це робили. Знання біології рослин тут – справжній ключ до успіху. Не менш важлива і підготовка самої грядки. Робити це треба заздалегідь, ще в жовтні, доки ґрунт не замерз. Грядка має бути розташована на сонячному, незатоплюваному навесні місці. Ґрунт потрібно добре перекопати, розпушити, внести компост або перегній. Найголовніше – заздалегідь нарізати борозенки потрібної глибини. Це надзвичайно важливо, адже в листопаді, коли прийде час сіяти, земля може бути вже замерзлою та твердою, і зробити рівні борозенки буде просто неможливо. Також слід завчасно підготувати суху землю або торф у мішках, щоб присипати посіви. Ця завчасна підготовка – половина успіху всієї справи. І ось тут ми підходимо до головної пастки місячного календаря. Уявіть ситуацію. Ви бачите, що погода просто ідеальна. Ґрунт злегка прихопило, але він ще не встиг стати каменем. Прогноз обіцяє, що за два дні випаде сніг, який накриє ваші посіви немов ковдрою. Це ідеальне вікно для посадки. Але ви відкриваєте місячний календар, а він вам говорить, що зараз безплідний знак Водолія, і треба чекати п'ять днів до плідного знака Рака. Якщо ви послухаєтеся календаря, ви прогавите свій ідеальний момент. За п'ять днів може або вдарити сильний мороз, скувавши землю, або ж, навпаки, почнеться відлига з дощами.
Сліпе дотримання календаря позбавляє садівника гнучкості та вміння реагувати на реальні умови, а це у садівництві головна навичка. То що, викинути місячний календар? Не поспішайте. У нього є одна дуже корисна, хоч і не магічна функція. Його можна використовувати як чудовий планувальник і мотиватор. Замість того, щоб сприймати його як містичну інструкцію, подивіться на нього як на садовий щоденник. Він нагадує вам, що настав час зайнятися певними справами. Ага, всередині листопада треба не забути про підзимовий посів. Він структурує ваші думки і не дає забути про важливі агротехнічні заходи. Якщо календар мотивує вас вийти в сад, підготувати грядки, перевірити насіння, він уже приносить величезну користь незалежно від положення місяця на небі. Якщо ви все ж таки вирішили скористатися цим календарем, варто зрозуміти його мову. Що ж означають усі ці дні кореня, дні листка, дні квітки та дні плоду? Ця система базується на проходженні місяця через дванадцять знаків зодіаку, які поділяють на чотири стихії – землю, воду, повітря та вогонь. Знаки землі – телець, діва, козеріг – вважаються днями кореня, ідеальними для висаджування коренеплодів. Знаки води – рак, скорпіон, риби – це дні листка, що найкраще підходять для зелені та салатів. Знаки повітря – близнюки, терези, водолій – це дні квітки, а знаки вогню – овен, лев, стрілець. Відповідно, дні плоду. По суті, це проста система класифікації, яка допомагає організувати процес висаджування за типами рослин. Один із найбільших страхів, що мають садівники-початківці, це так звані заборонені або несприятливі дні для роботи в саду. Зазвичай у календарях їх позначають чорним. Що це за дні? Найчастіше йдеться про повню та новий місяць, а також про дні місячних і сонячних затемнень. Традиція стверджує, що в ці пікові моменти місячного циклу рослини переживають стрес, і їх краще не турбувати, не садити, не пересаджувати і не обрізати. Як ми вже з'ясували, наукового підтвердження ця теорія не має. Але з точки зору психології це просто законні дні відпочинку для самого садівника. Їх можна присвятити іншим справам – підготовці інвентарю, плануванню майбутніх посадок або ж просто повноцінному відпочинку. Да.
То як же знайти ту золоту середину? Наймудріша стратегія – це гібридний підхід. Використовуйте місячний календар не як догму, а як надійного помічника. Крок перший. Дивіться на реальні умови. Визначте ідеальне погодне вікно для підзимової сівби у вашому регіоні. Це може бути тиждень або лише кілька днів. Крок другий. Вже всередині цього реального вікна зазирніть у місячний календар. Якщо ви хочете посадити моркву і в один із цих днів календар обіцяє день кореня на спадному місяці, чудово! Використовуйте цей день. Так ви поєднаєте народну мудрість з агрономічною наукою. Якщо ж календар не пропонує нічого слушного, сміливо не зважайте на нього і садіть у будь-який зручний день із вашого погодного вікна. Головне – це реальні умови. Зокрема, якщо ми говоримо про підзимовий посів у листопаді, на що ж нам радить звертати увагу традиція місячного календаря? Для коренеплодів, таких як часник, морква, буряк і цибулинних квітів, традиційно обирають фазу спадного місяця. Логіка проста. Вважається, що енергія в цей час спрямовується до коріння. Також перевагу віддають так званим дням кореня, коли місяць знаходиться в знаках землі – телець, діва або козеріг. Саме ці знаки вважаються найбільш родючими та стабільними. Але, знову ж таки, пам'ятайте, це лише порада в межах традиції. Якщо в такий ідеальний день ллє дощ або йде справжня злива, краще відкласти посадку і дочекатися слушної погоди. Навіть якщо це буде неправильний день згідно з календарем. І на завершення поговоримо про, мабуть, найцікавіший ефект плацебо в садівництві. Якщо людина щиро вірить, що садіння в певний місячний день принесе їй удачу, вона підсвідомо доглядатиме цю ділянку набагато краще. Вона частіше перевірятиме її, вчасно видалятиме бур'яни, пильно стежитиме за рівнем вологості, особливо навесні. Ця посилена турбота та увага, що виникають саме завдяки вірі в метод, справді можуть дати кращий результат. У такому випадку місячний календар працює, але працює він не через гравітацію чи місячне світло, а через психологію самого садівника. Він просто робить нас більш дисциплінованими та уважними, і якщо це допомагає вам отримувати задоволення від процесу та радіти врожаю, то яка зрештою різниця, у чому саме полягає ця магія?
Тож який висновок ми можемо зробити? З одного боку, сувора наука не знаходить жодних доказів того, що фази місяця безпосередньо впливають на ріст рослин. Гравітація надто слабка, а місячне світло надто тьмяне. Справжній успіх підзимового посіву в листопаді на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від абсолютно земних речей: правильної температури ґрунту, вдалої погоди, точної глибини посадки та розумного вибору культур. Але ось він, той самий поворот. Чи означає це, що місячний календар абсолютно не потрібний? Зовсім ні. Його справжня сила не в містичному впливі, а в здатності бути для нас чудовим органайзером, мотиватором та джерелом психологічного комфорту. Він змушує нас бути більш системними та уважними садівниками. І якщо ваша віра в нього призводить до кращих результатів, отже, він працює саме для вас. Головне, не дозволяйте йому вступати в конфлікт зі здоровим глуздом і реальними погодними умовами. Дякую, що додивилися це розслідування до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А тепер запитання до вас. А ви користуєтеся місячним календарем? Ви вірите в його силу чи вважаєте просто зручним планером? Поділіться своїм досвідом та думкою в коментарях. Дуже цікаво буде почитати.